Ху-ху-ху, Санька, Санька, нарешті контент. Що, друзі, ви зачекались? Я також. Ось нарешті, прямо зараз буде єшка. Оті бруднючі руки, купа матів і ремонт офіційного пасатіка. Що, як вам кралечка наша? Пасатік, народненький, офіційний, 2011 рік, 1.8 TSI, автоматик, 146 тисяч пробігу. І що б там могло кликати біду? 146 пробігу, але буває і таке, пасатіки ламаються. 1.8 TSI затроїв. Ну і звісно, коли затроїв, перекупи вже тут як тут. Бачите, придбали таку машину 5700 доларів. Мені здається, то прям максимальний фіншуй. Зараз якусь там свічечку або катушечку поміняємо і заробимо грошей.
Такий дорослий, а в казки віриш. Думаєш, ніхто не поміняв до нас?
100% поміняли.
Але ми перепровіримо.
Ми перепровіримо, ми забирали цю машину на СТО. Я думаю, там вже все перепровірили, але ми перепровіримо ще раз. Ну, можливо ж нам пощастить. Троїть, курва. Своїм ходом я на ній, звісно, до роботи доїхав, але одного циліндру там тупо немає в чаті. І ще, друзі, хотів би вам сказати, от ви часто питаєте, чому так рідко виходять відоси. Давайте я вам поясню це. Тому що отаких поламаних автомобілів, та ще й за гарною ціною, реально стає все менше, менше і менше. Люди хочуть за них просто от кінські гроші. Бачите, оцей пасатік 5700 доларів. Загалом будуть всі казати, о, та він же в мене, мій рідненький, найрідніший, 9 тисяч ціна. Які 9 тисяч? Ми продавати його будемо дешевше, коли він от на ходу буде, файний, навощений, не буде коштувати 9 тисяч. А загалом чуємо тільки отакі от пропозиції. Тож, якщо у вас є поламані автомобілі за гарною ціною, пропонуйте на пошту, пропонуйте на наші інстаграм-сторінки. Ми залюбки будемо приїжджати, купувати їх і знімати гарнесенькі ролики. Тепер давайте щодо Passat. Послухаємо, як працює його двигун. Готові? Слухайте.
Я не професіонал, але мені здається, що циліндрів працює мало. Ну, якщо бути точнішим, одного в хаті не вистачає. Тож зараз починаємо з комп'ютерної діагностики, адже це VAG, ви розумієте, він зараз 100% напише пропуск запалення в якомусь одному з циліндрів. Бо ми з вами чіткесенько чуємо, що три циліндри у нас працює. Робимо діагностику і приймаємо рішення, що ми робимо далі. Гля, в салоні дуже приємна машина, я тобі скажу. Бачиш, все таке оригінальне, приємне, не просиджене. Може, навіть пробіг його 146 тисяч. Годі балакати, давай прокатимося. Драйв. В ходу реально дуже приємна тачка. Я тобі скажу, щоб її зараз не трусило, коробка чудово, ходовка чудово, по салончику гля, ну блін, ну реально дуже схоже на те, що 146 тисяч, то реально от і є його 146 тисяч.
Так а що нам думати? Давай в CarVertical проб'ємо.
Опа. Давай.
Ти мав сказати, так це ж офіційна тачка, що ти її пробивати будеш.
Сань, та це ж офіційна тачка, що ж ти там пробивати зібрався?
Згоден, але CarVertical знайшов інформацію навіть про це офіційне авто. Я навіть не тикаючи її прибором, вже можу сказати, що в неї є фарбовані елементи, бо CarVertical знайшов ДТП.
Опа! Ой, дійсно, бачиш, який CarVertical красава, хоч тачечка і офіційна, але він показує, що в 2013 році в нього були пошкодження по передку і по лівій стороні. Вартість ремонту орієнтовно була 500 баксів. Ну, тобто нічого кримінального. Може, якась подряпинка. Що у нас маємо ще? У 2023 році ліва сторона і також пошкодження на 500 баксів. Зараз подивимось по пробігу, можливо, нам щось покаже. 138 тисяч кілометрів у 2024 році. Зараз у нас 146 тисяч кілометрів. А що то означає? Що пробіг на нашій кралечці рідний. А ви, друзі, якщо так само хочете перевірити свій автомобіль, то, будь ласка, користуйтесь сервісом CarVertical, бо то дуже зручно. З дивану ляп-ляп, він код ввели, звітик отримали, а ще за промокодом TVP цілих 20% знижку на той звіт отримали. Клас? Клас. Все, посилання на CarVertical разом з промокодом на знижку TVP ми залишаємо в описі під відео. Залітайте, перевіряйте тачечки тільки саме перед покупкою, не після того, як придбали. А от хочете купити тачечку, залетіли, перевірили, побачили, що вона гарна або не гарна. Ну, коротше кажучи, головне, щоб вас то влаштовувало. І все, і катаєтесь задоволені такі. Бжжж. Все. А ми зробимо комп'ютерну діагностику і побачимо, чого ж саме троїть наш піхалик.
Попіхали отсюда.
Попіхали. Ба.
Під'єднали ми комп'ютерну діагностику, залізли в блок керування двигуном, вмикаємо щотчик пропусків по всіх циліндрах. Бачите, у нас є циліндр 1, циліндр 2, циліндр 3, циліндр 4. Циліндр 1, 2, 3. Пропусків 0. А в четвертому циліндрі у нас фіксує 375 пропусків. Ну, вони там додаються дуже швидко. Що це означає? Що четвертий циліндр не працює взагалі. Які наші подальші дії? Ну, що саме може бути в цьому випадку? Або у нас навернулась свічка, або у нас навернулась катушка, або у нас навернулась форсунка, або найгірший випадок, котрий може бути, у нас є проблема з залізом, з двигуном, або в поршневій групі, або з клапанами, з ГБЦ. Що ми будемо робити? Починаємо ми, звісно, з найлегшого. Міняємо катушечки місцями, після цього знову під'єднуємо діагностику. Якщо помилка перекидається на інший циліндр, це означає, що проблема в катушці. Те ж саме робимо зі свічкою, те ж саме робимо з форсункою. Ні, з форсункою ми те ж саме не робимо, бо тут, щоб долізти до форсунки, треба реально зробити танці з бубнами. Тож пробуємо поміняти місцями свічку з катушкою, тобто з четвертого циліндра переставимо в завідомо робоче. Якщо у нас нічого не перекидається, міряємо компресію, робимо ендоскопію, коротше кажучи, реально мастимо рученят. Погнали під капот. Судячи з того, що катушки запалювання на нашій машині вже були підписані, бачите, одна помічена циферкою 4, друга 2. То означає, що скоріш за все, схитрити не вийде. І доведеться реально попрацювати. Але завжди все треба перевіряти. Тож зараз завідомо не працюючого четвертого циліндра переставляємо свічку і катушку в будь-який працюючий. І дуже сподіваємося, що наша помилка перекинеться. Якщо не перекинеться, міряємо компресію. Погнали! Свічки з катушками місцями ми замінили, знов зайшли в блок керування двигуном, вибрали щотчик пропуска циліндр 1, 2, 3, 4, запускаємо двигун і дуже сподіваємося, що помилка перекинеться, але навряд.
Дебіл, нічого не показує.
Показує, показує.
А, показує все, показує. 53, 57, 61, 65, 69, 81. Коротше кажучи, місцями катушки зі свічками ми поміняли, а що помінялося? А ніфіга. Четвертий циліндр у нас як не працював, так і не працює. Тому що ми робимо? Виймаємо катушку, виймаємо свічку з четвертого циліндру і міряємо компресію. Компресію в нашому захворівшому циліндрі ми переміряли, і що ми побачили, що там майже нікого немає вдома. Замість робочої компресії 11 плюс бар, там є 3. 3, то циліндр працювати не може від слова взагалі. Які наші подальші дії? Звісно, зараз можна було б зробити ендоскопію, глянути в циліндри і подивитись, що там взагалі і як відчувають себе клапана, поршень. Але, друзі, що то змінить? Як на мене, нічого. Двигун все одно доведеться розбирати. Якщо зараз зробимо, то нам буде нецікаво далі його крутити. Тож давайте зробимо так. Знімаємо ГБЦ і дориваємось до проблеми разом з вами. Я дуже сподіваюся, що проблема буде саме в ГБЦ, щоб нам не довелось повністю діставати мотора, лізти вниз, там поршні, шморшні, гільзовки, поршні. Не хочеться. Хочеться швиденько так. Пам-пам.
This that shit to make them all go dummy. Now I got bread, they all want something from me. Showing like pros, man, I told them that it's money. And I own my own bars just like it's always sunny. Ugh, thought she said something to me. We were never friends, told them I am not your buddy. Now they all call, I got some buzz like honey. Then they check the Spotify and they looking at me funny. I don't blame you, dog, that's how this shit goes. Same two paths, we just pick different roads. Glue on the safe, I just stuck to the code. Now they tell me that I'm driven, bruh, I already drove.
Ні? А, ні, все в порядку. Попрацювали ми вже приблизно годинку. Знаєте, що я вам скажу? Нормально ми вже так лахміття понарозбирали по кругу, але легше від того ніфіга не стає. Тут, щоб зняти ГБЦ, треба реально попрацювати. І спереду, і збоку, і ззаду, і там, і сям, туди-сюди. Коротше, не ланос. Не дуже воно все просто. Нічого страшного, ми впораємось. Будемо далі ото все розбирати. Ви далі дивіться відосик, можете вподобайку вліпити. На телеграмчик наш з інстаграмом і підписатись. Може, наступного пацієнта запропонуйте. Коротше, все, працюємо далі.
Так що все, ти хотів розказати про ТНВД, про заслонки, ще ж.
Та не хотів я нічого розповідати, то ти <laughs> хотів, щоб я це розповів.
Так розповідай.
Там все дуже просто. Берете просто і все впідряд відкручуєте. Воно взагалі постійно так. Розбирати, то не збирати. Розбирається все завжди просто. Там пам-пам-пам, тільки болтики ті отак. А потім, якщо що, хтось збере.
Сервіс TVP.
Багато інтеграцій за одну хвилину. Ми попрацювали гарненько ще одну годину. І що ми зняли? Зняли турбіну, зняли випуск, зняли шматок передньої кришки. Для того, щоб зняти шматок отої передньої кришки, якщо ви не знаєте, їх тут дві. Є верхня передня кришка, є нижня. Поки що ми зняли тільки верхню. Для цього треба буде зняти опору двигуна, праву по ходу руху. Ми все це успішно зняли. Тепер починаємо розборку системи ГРМ. Для цього треба мати ось такий спецінструмент. Його можна або поїхати придбати у типів, котрі займаються спецінструментами, або, як зробили ми, взяти точило, взяти непотрібну головочку і ось так заточити. Для чого вона потрібна? Для того, щоб відкрутити опору розпредвалу. Тут ми маємо ось таку гаєчку. Гаєчка відкручується в зворотньому направленні, тобто вправо ми її відкручуємо, вліво закручуємо. Запам'ятали, да? Якщо будете розбирати такий двигун, вправо відкрутили, вліво закрутили. Все, не дякуйте, працюємо далі. Десь от прямо зараз я мав би вам розповідати, що для того, щоб зняти ГБЦ, вам знадобиться ще одна спецголовка. Нам залишалось тільки її відкрутити, але ні, перекупи знову хотіли надурити систему і не розбирати повністю верхню і нижню кришку ГРМ. Як ви зрозуміли, ми зняли тільки верхню, думаємо, зараз розпредвали акуратненько достанемо, ГБЦ знімемо, потім, поки вона буде дефектуватись, ми собі розберемо ГРМ повністю. Але ні, ніфіга. Тут стоїть отакі два заспокоювача, і вони стоять ось так. Розумієте, да, що то означає, що головка вверх просто ніяк не вилізе. Тому зараз, замість того, щоб відкручувати ГБЦ, ми розбираємо нижню кришку ГРМ, все то розбарахолюємо, достаємо ті заспокоювачі і знімаємо ГБЦ спецголовочкою. От, бачите, отак вона виглядає. Це незвичайний шестигранничок. Тут має бути саме своя головка для того, щоб відкрутити ГБЦ. Тож, якщо захочете розбирати, готуйтесь до цього. Треба буде купити спецголовочку, щоб відкрутити упор Розпредвалу, треба буде купити спецголовочку, щоб зняти ГБЦ. Коротше кажучи, краще просто привозіть свої тачки до нас, ми самі все знімемо. А для тих, у кого автомобіль на ходу, є гарна новина. Хоча, постривай. Якщо автомобіль на ходу, то ж вже і є гарна новина. Але для того, щоб на ньому їздити, треба страховка. А от тут є гарна новина. Як її легко просто оформлювати буквально за 5 хвилин. Для цього вам треба тільки мобілка і застосунок Hotline.finance. Встановили і все, і ви назавжди вирішуєте будь-які проблеми страховочкою. Неважливо, яка вона буде, автоцивілка, зелена карта, будь-яка страховочка, всі вони будуть зібрані в одному застосунку. Прямо от зайшли, вибрали собі страхову компанію, вибрали собі будь-яку страховочку і оформили це все за 5 хвилин. Вам знадобиться тільки мобілка, інтернет і застосунок Hotline.finance. І найголовніше, 10% знижка є там. Поле промокод знайшли, 3 літери TVP ввели, 10% на страховочці заощадили. Ну то ж просто кайф! Все, катайте, штрафів не буде, нічого не буде. Якщо раптом там щось, якась підпіхня, десь когось підштовхнули, чи вас хтось підштовхнув, все, тачка застрахована. Нормально?
Нормально. Тепер перевдягайся назад і йди розбирати машину.
І того пройшла ще година. Ми зняли передню кришку, відбили шківок колінвала. Коротше кажучи, зробили все, щоб зняти ГБЦ. Бачите, заспокоювачів немає, ланцюга, котрий йде на розпредвали, немає. Чого я так акцентував, бо їх тут цілих три ланцюга. Один на маслонасос, другий на баланс вали і третій крутить розпредвали. Все, зараз будемо знімати головку. Я дуже сподіваюся, що цьому більше нічого не завадить. Нарешті працює, бачите, спецінструмент. А якщо у вас спецінструменту немає, треба лікувати VAG, все, приїхали на tvp-сервіс, ми вам все відремонтуємо. Отак от. Фух, нарешті, все, зняли головку, пройшло, хер його зна скільки часу, зараз дізнаємось, біда в ній чи все-таки отам, у блоці. Дивіться. Оп, оп. О, добрий вечір. Знаєте, що то означає? Що у перекупів будуть бабки. Все, кінець першої серії. Хотів би я сказати, але ні, ніфіга. Я думаю, матеріальчику там зараз буде реально маловато на серію. Тому що віддаємо ГБЦ в ремонт або ремонтуємо самі, я ще не знаю, побачите в наступному кадрі. І йдемо далі.
Так, що ми маємо в циліндрах? Хонриска присутня, задирів немає, поршні ціленькі, гарненькі. В четвертому циліндрі, ви ж пам'ятаєте, у нас захворів четвертий циліндр, там була компресія 3 бара. Поршень просто цівка, блядь. Цнота, сука. Як моя срака. Ну, коротше кажучи, з циліндрами все прям максимально по кайфу. Тому що ми робимо? Віддаємо все ж таки ГБЦ в ремонт досвідченим людям. Вони притруть клапан, замінять сальнички клапанів. Що кажучи, зроблять з ГБЦ все, що треба зробити. З блоком проблем у нас немає, у нас є явна проблема з ГБЦ в четвертому циліндрі. Тож ремонтуємо ГБЦ і зустрічаємось з вами буквально за мить. А ось і наступний кадр. Оце, бачите що? Захворівший клапан. Саме з цього приводу у нас не було компресії в четвертому циліндрі. Це нас, в принципі, не може не тішити, бо через оцього пацюка ми перекупи реально заробимо грошенята. Ось це відреставрована ГБЦ. Там вже лежить новесенька прокладка ГБЦ. І зараз що нам треба зробити? Зібрати все в зворотньому порядку, так як ми розбирали. Ну, ви ж пам'ятаєте, да? Я ж розповідав. Розбирати то не збирати. Як воно у нас вийде? Без я зна. Тому працюємо, збираємо, заробляємо бабосики. Хотів би я сказати, що пройшло пару годин наступного робочого дня, але ні, годин сьогодні пройшло реально дофіга. За цей час ми реально підзібрали двигунчик, підзібрали навісне обладнання і ось-ось майже він був би готовий до запуску. Він, але не я. У мене реально сіли батарейки. Тому сьогодні йдемо відпочиваємо, завтра повертаємось, закінчуємо багато дрібниць, їх тут реально прям вкрай багато. І будемо пробувати запускати. Я дуже сподіваюся, що наша робота проведена на успішно. А як вона проведена, от прямо зараз можете написати якийсь коментар.
А взагалі, Санька, це не в тебе батарейки сіли. Це все тому, що і пі всю ніч і не виспався.
Да, просто ніхто не виспався сьогодні і все. Зараз підемо швидесенько виспимось, завтра повертаємось, запускається бричка, виганяється, миється, пальці вгору, пальці вниз, купа грошей в плюсі.
А поки задонатьте щось на баночку, щоб цим теж не так сладко жилося, як.
Підтримую. Новий день, нові сили. Прийшли на роботу. Година роботи, от прям максимум пройшла година, і все. Всі дрібнички зібрані. І наш двигунчик готовий до першого пробного запуску. Зараз разом з вами дізнаємось, чи вдалося нам перемогти отого німця. Дивіться.
Haven't we made it, my love? Oh, honey, look how we made it this far. Hasn't the pace been a long bit, honey? Take a look at where we are. Isn't the day so exciting? Oh, honey, when I wake up, I'm feeling brand new. All I can say is that looks like new money, and the only thing I know is true.
Працює. Ну все, бачили, хоч і не з півтички, спроби з третьої, але двигунчик запустився, працює він рівнесенько на всіх чотирьох циліндрах. Пропусків запалення більше немає. А що це означає? Що плюси, скоріш всього, залишаться в плюсах. Тож зараз накидаємо колеса, тут все дозбираємо, виганяємо на вулицю і походу поїдемо намивати. О, ну це ж зовсім інша справа. Сіли в тачечку, кондішка працює, чеку на щитку приборів немає, двигунчик не троїть. Їдемо на миєчку, намиваємо нашу кралю і будемо шукати покупця. Я думаю, довго шукати не доведеться, адже тачечка максимально народна і ціна на неї буде максимально доступна. Клас, клас. Двигунчик працює просто от бездоганно. Серйозно, дивіться.
А, ну все, побачили.
Ну.
То просто скарб. Офіційний Passat B7 1.8 TSI на автоматі. По кузову тачечка виглядає максимально файно, технічно, вау. Салончик максимально охайний, максимально приємний. Тут гарнюче колесо на новій літній гумі. А ціна, друзі, ціна 7950 доларів. І ця тачечка може стати твоєю. Знаєте, що це? Котлетка. Жирна така прожарена котлетка. А знаєте за що? Та я думаю, звісно, знаєте. За наш пасатик. Все. Тачечка була успішно продана. Продана вона була за 7500 доларів. Давайте тепер згадаємо, за скільки ми її купили. 5700. На весь її ремонт, запчастинки, ремонт ГБЦ. Коротше кажучи, на всю фігню ми витратили без пари копійочок 300 баксів. 5700 плюс 300 виходить 6, півторачка залишається, як завжди, ви ж пам'ятаєте, якщо ми з плюсами заробляємо гроші, частину тих грошей ми завжди відправляємо в нашу банку Монобанку допомоги ЗСУ на автомобілі та їх ремонт для бійців ЗСУ. 200 баксів з цього заробітку полетіло в ту баночку. Залишилось що? 1300 доларів. Непогано попрацювали, непогано заробили, коротше кажучи, просто кайф. А ви ще й кльову серію подивились. До речі, можете зараз написати в коментарях, що вона кльова чи таке щось подпіхня. Коротше кажучи, все. Кому сподобалось це відео, ліпіть палець вгору. Кому не сподобалось, також ліпіть вгору, бо вниз, ви ж пам'ятаєте, YouTube не показує, коли ви вниз ліпите, тому ліпіть тільки вгору. Все. Всім гарного дня. Я пішов.